Так, перед зложив, дійшла черга до дозатора. Значить, стандартну штатну рульову я викинув. Тут, да, сошка ця відломана, тут вала відрізав. Вала відрізав. Прийшов ось такий от дозатор Саліо білоруський. Виготовив під нього отаку от стієчку, кріплення. Значить, буде заходити так от сюди і доверху трошки припіднімається, потім буде, купив таку от кришечку з перехідними шліцами сюди. О, якщо ми його отак на шліці, він попадає, якраз залишається 4 мм ось під цю пластину. Тобто все зажметься тут болтиками, ця пластина наверх, дозатор під низ. Дозатор можна буде спокійно виняти, витягти. Далі вал. В токаря виточив отаку от втулочку перехідну. Вал відрізав трошки по довжині, того що був довший, руль зависоко сильно виходить, бо дозатор стоїть вище, ніж штатна рульова. Тут, де труба, значить, обрізав, і токар також трошки мені проточив, для того, щоб вони ось сюди от в потай в цю кришку стало. О, бачимо, тут підшипник, штопорне кільце. Думаю, отак трошки запресується, воно з натягом стає, і прихоплю сваркою точками, щоб потім можна було витягти і, якщо то обрізати, щоб підшипника замінити. Отак от. І буде вал втулка в трубі капролонова нова, для того, щоб вал всередині не болтався. Значить, отакі от діла. Десь там комплект шлангів і сам циліндр. Значить, 4 шланги від насосу до дозатора, від дозатора на циліндр 2 і з обратки дозатора піде на штатний розподільник навіски. Це все діло, так, циліндр ще не показав. Зараз покажу циліндр.
Циліндр 40, 25, 160, тобто в нього хід 16 сантиметрів, а я так міряв там приблизно, що потрібно 13 сантиметрів, не знаю. Встановлю, подивлюся, як буде працювати. Я думаю, що ну, хіба вже може буде ламати сошку, але не повинно, дозаторі має спрацьовувати клапан. Далі, де то ще той, значить, десь є проточений, ага, ось він. Було ще в комплекті таких два пальця. Це ну, комплект ніби там під Т-25, щось типу такого, чи ЮМЗ там, не знаю. Ну, комплектували окремо. Тут проточив конус під ту сошку, значить, який потрібно. Це буде на циліндр, на шоеску тут заходить, а там буде на цей. Буде заходить на сошку в конус. Значить, щось я замовляв. Замовляв така фірма Юг Агро. Замовляв, замовляв, і в результаті вони прислали мені один шланг. Ну, не такий, це під різьбу на 16, а мені було потрібно під різьбу на 20. Мусив їхати ще в район окремо докуповувати шланг. Значить, просив перед відправленням мені комплект сфотографувати, щоб я подивився, чи все там правильно, чи неправильно. В результаті вони спочатку відправили, а потім мені вже фотографію по факту прислали. Також обіцяли вислати в понеділок, вислали в вівторок, прийшло аж у п'ятницю, трошки часу втратив. Багато, значить, ну, я б не рекомендував би вам таку фірму, значить, ну, таке ставлення, знаєте, несерйозно, несерйозно. Значить, зараз це все буду встановлювати, буду пробувати підключати і дивитися, як чи буде працювати, чи не буде працювати. І так, процес ремонту підходить до кінця. Лишилось тільки знайти зарядку, тобто на генераторі вона є, на акумуляторі чогось нема. Зараз буду шукати. Ще там масло по ходу в двигуні поміняємо. Значить, дозатор все стоїть на місці і, оказується, даже нормально працює. Значить, один насос НШ, подача шланга на дозатор, обратка йде на штатний розподільник. Значить, подача нижній, обратка верхній.
Працює навіть одночасно руль і навіска. Працює щось, ну, думав, що були, значить, сумніви, що могтиме не працювати. Тут з цієї сторони вправо-вліво шланги виходять, і отак от припасував циліндра. Значить, зварив такий от кронштейн сюди до лонжерона. Їздив, пробував. Значить, коли на горб ліве колесо наїжджає, майже, майже дістає отут цього патрубка. Але я думаю, що не критично. Одне, що не подобається, що дуже різко руль. Получається, оборот десь, а то може і нема навіть обороту, оборот вліво-вправо. О, дуже різко. І, ну, зараз я масло поміняю, залью свіже, запущу і подивитись. Покажу, що мені саме не подобається. Так, дивіться, руль прямо. Оп, майже оберт. Знову руль прямо. Майже оберт. Більш ніж половина оберту. Але чого, якщо крутиш різко, то все нормально. А отак якби чуть-чуть дати напряг, і колеса починають самі повертатись. О. Не знаю, з чим це зв'язано і чому так відбувається. Ну, це дозатор однозначно. Жалію, що не взяв китайського цього БЗЗ 80-го. Думаю, на йому було б краще. Менше було б більше обертів колеса і було б краще. Але так, в принципі, в порівнянні з механікою, то це небо і земля. Такі от справи, значить. Все. Всім дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.